Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді чавунна газова плита. Потужність 10 кВт. Три регулювання подачі газу. Внешній, середній та внутрішній контури. Давайте подивимося, як вона працює. Під'єднуємо шланг, редуктор, балон. Відкриваємо подачу газу. Давайте почнемо з середнього положення. Відкрили, підпалили. Сейчас. Так, ага, надо. Ага, воно само наповнилось газом і само. Так, відкриваємо друге. Воно повинно само зараз запалитися. Бачите? Тут регулювання подача кисню. Регулюєте подачу кисню. Знаєте. Відкриваємо третє положення. Вага приблизно 6-7 кг. Дуже тяжело. Підходить для автоклавів, для великих казанів. Виготовлення з чугуну. Для замовлення на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Можна замовити як окремо плиту, так і в комплекті з балонами з 5, 8, 12 літровими. Всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте, замовляйте.